Ось так працює в'язалочка. 33 градуси спека, а в мене на руках лежить светрик з альпаки, який я в'яжу зараз, вив'язую ворот, ще ось це не попришивала. Сьогодні, до речі, в нас понеділок. Я сьогодні знімаю влог і, як ви бачите, замість ковдри в мене ось цей светрик. Хоча дуже-дуже спекотно, але я буду дов'язувати, тому що матеріал цей вам знадобиться, коли прийде морози, холоди. І я хочу, щоб було моїм дівчаткам що в'язати. Тож, оскільки в мене такі теплі процеси знаходяться зараз, я купила ось такий вентиляторчик, і він мене зараз виручає. Також ви бачите манікен, я дуже за ним скучила, прямо хоч обіймайся, як з улюбленою подружкою. Тож, працюю і отримую насолоду. Нарешті я дірвалася до в'язального ютубу і маю можливість дивитися дівчаток, дуже скучила за усіма. Вітаю усіх! Це канал про в'язання, з вами Вікторія. І сьогодні я починаю знімати свій в'язальний влог, свої просування протягом тижня. Зараз, як ви бачите, я працюю над цим процесом. Це светр попіл, я його поки що такою назвою називаю, можливо, так і залишу, можливо, зміню. Подивимось, якщо у вас будуть якісь цікаві, можливо, пропозиції, то зміню назву. Як ви бачите, в мене вже готова передспинка, я вже вив'язала вчора і показувала це, не знаю, чи вийшов він чи ні, влог моїх вихідних, де я зв'язала ось ці деталі і вже перейшла на в'язання вороту. Ще тут будуть вив'язуватись такі планочки кармашком, куди буде вставлятися молнія. Я дуже-дуже умовно ось це понаколювала, для того, щоб просто, як ви бачите, тут взагалі воно на тяп-ляп наколото, але я хотіла глянути, якої довжини я вже зв'язала цей ворот, і бачу, що ще багатенько мені в'язати, бо хочу, щоб він був дуже такий високий, щоб потім можна було його одягати і ось так застібати, і щоб він на плечі гарно лягав. Де там подівалася наш фокус? Ось так. Поки що мені все подобається. Тут я в'язала знизу вгору, а по відкритим петлям в мене в'язалася спинка. Зараз спробую покрутити. Мені наче чоловік зробив, щоб в мене манікен не падав. Ось, бачите?
Все тут добре, по відкритим петлям взагалі все-все краса. Так що ось такі в мене зараз просування. В нас зараз перша половина дня. Ввечері зазвичай в мене видається менше пов'язати, тому що прогулянка з дітками, літо, поки погода є, треба гуляти і відволікатися. А зараз в мене 40 градусів спека, і я на колінах, тримаючи оце все, в'яжу цей ворот. Нелегко, кажу вам чесно. Тож буду продовжувати своє в'язання, можливо, зроблю ще сьогодні підключення ввечері, а можливо, вже зроблю його завтра, дивлячись на те, що мені буде вам розповісти. Вітаю усіх! Сьогодні вже у нас вівторок, я сижу. Подивіться, будь ласка, сьогодні в нас немає світла, немає інтернету з самого рання. І я ввімкнула вентилятор, благо він був від USB, і чоловік забув свій павербанк. Ну, не те, що забув, він його не носить з собою. І я тепер хоча б не вмираю від цієї спеки, тому що, ну, щось неймовірне. Заряджаю ще таким маленьким телефон, тому що, ну, ніхто не був готовий, що відключать світло. Вчора, правда, були перебої, ми не вспіли зарядити нічого. Ну і тепер, звичайно, мої зйомки майстер-класу переходять в режим очікування, тому що денного світла, ну, тут недостатньо, щоб щось сильно дуже показувати і пояснювати, тим паче, що телефон може розрядитися під час відеозйомки, бо майстер-клас це, ну, не дуже надто воно швидко робиться. Я сьогодні покажу вам, що я зробила. Сьогодні я зшивала оцю деталь. Ось вона. Цю детальку я ще не пришивала, бо хочу її показати в майстер-класі, як я її пришиваю. І ворот, я його не поправляла, тому що, ну так, спонтанно почала знімати. Ось такої довжини. В мене скінчився сьомий моток, тобто вже на цей виріб з рукавами, рукава вже готові для новеньких, кажу. На нього вже пішло 700 грамів, і в мене іще один моточок є. Його вистачить якраз, щоб зробити оцю карманчик цей для змійчки, для молнії, і щоб зробити плечові шви якісь і так далі. Ну, буде, звичайно, залишок. Зшиваю я ниткою, розпускаю зразок, тому що, ну, дуже економлю, нащо мені той зразок. Єдине, що мене трошечки смущає, що мені не надто подобається, цей шов, він малопомітний і, ну, можна було б взагалі не заморочуватись і в'язати одразу зі зміною малюнка. Але мені хочеться, щоб тут прям було видно, як в покупному виробі, що воно пришивне. І я вже думаю, в мене є один варіант, як це можна зробити. Тому ще це не завершальна, звичайно, стадія, ще буду вносити корективи.
І робити якнайкраще. Ось такий величезний ворот, він так, знаєте, назад уходить, там просто спиці зараз, так наче там капюшон який є, але капюшону немає. До речі, подивіться, як класно виглядає він, як жилетка. Ну, можливо, ви ще не бачите його так, як бачу я вже в готовому виробі, в своїй голові. Але мені подобається, дуже хочеться все пошивати і вже побачити його готовим. Ну, ось такі в мене заміночки через світло, через інтернет. Прийдеться чекати, і я навіть не знаю, що мені робити. Ось, подивіться, я розпускаю цей свій зразочок помаленьку. Ну, на що він мені потрібен. Що іще? Треба написати на сьогодні список справ і написати... Хотіла також сьогодні випустити відео про те, як я провела вихідні, що я на вихідних в'язала, що планувала, дещо по шкарпеткам сіверяночки я там ще доповнення робила, але, як ви бачите, немає інтернету і тому відео вийде з запізненням. Ну, ось такі буденні наші справи. У мене також тут на поготові цей проект, який я вам обіцяла ще на вихідних, що розпочну. І я його дуже хочу розпочати. Просто хотіла надто швидко дов'язати вже оцей виріб, і потім мені ще треба поки купити молнію, я би знімала спокійно всі пояснення на цей виріб. Але мені сьогодні треба вже точно, остаточно зробити розрахунки, щоб коли буде світло, щоб я могла вже почати знімати. І ще раз мені прийдеться пров'язати зразок, тому що я завжди дівчатам показую, як в'язати зразок. На ньому ми тренуємось і робимо розрахунки. Ще вчора я набрала петлі на спиці номер 3 з пряжею «Северяночка». Мені ще хочеться зв'язати шкарпетки, тому що мама не заміряла дідуся. Він сказав, все, не треба мені нічого, в мене все є. Ну, ви ж знаєте, <laughs> як літні люди ставляться до цього всього. Ну, в мене так точно в сім'ї завжди було. Тому поки він не приїхав до мене, бо на цьому тижні мого синочка 24 серпня на День Незалежності буде день народження. Звичайно, що приїде дідусь, я його вже прив'яжу і точно замірю, зроблю, <laughs> хоче він чи ні. А <laughs> це мій юмор, дівчата, я сподіваюся, ви це розумієте. Але хочу ще зв'язати одні шкарпетки, все одно пряжі в мене дуже багато. Сіверяночки її вистачить і на жилет, і вистачить іще на одну пару шкарпеток. Тому, можливо, поки в мене немає світла, а його, скоріш за все, ще довго не буде, тому що перебої з вчорашнього вечора ще не відремонтували, то сьогодні, в вівторок, я ставлю для себе плани робити розрахунки на новий виріб.
І розпочну шкарпетки. І коли світло ввімкнуть, і продовжу в'язати той светр і його знімати. Ось такі плани. Сподіваюсь, все буде добре і покажу вам свої просування. Не відключайтесь. Знову всім привіт! Це сьогодні ще той самий день, який я і починала знімати. Зараз я ввечері сіла нарешті познімати, тому що з'явилося світло, вже все, що потрібно було, я поробила. І показувала тільки що, як я закриваю петлі резинки 2х2 для майстер-класу. Трішки я пов'язала, ще тут трішки попришивала, тобто роботу я підігнала. Ну, тут не зовсім зараз видно, де. Взагалі цей шов, його майже не видно, тому я навіть не знаю, чи його я так залишу, чи ще щось буду мудрувати. Далі я сьогодні, в принципі, через те, що не було світла, коли дали світло, вимкнули воду. Дівчата, сьогодні якийсь цікавий день. Я перемотувала пряжу, я не пам'ятаю, що я вже казала. Напевно, це така специфіка цих влогів, що можна повторюватися і за це глядач не буде сваритися. Я перематувала оцей колір, мені захотілося його спробувати в'язати в такому вигляді, як я в'язала цю біленьку сіверяночку, тому що було б нечесно порівнювати пряжу попрану і не попрану, тому що мені цікаво саме те, якою вона, ця пряжа, цей саме моток, цей колір є в тому вигляді, як він до мене прийшов. Звичайно, мені було багато коментарів, що краще пасмочку було попрати, і я обов'язково, в мене залишилася ще одна пасма, я її буду прати і потім в'язати, якщо мені сподобається, то буду надалі так робити. За цей колір хочу одразу сказати, що северяночка розмотувалась трішки гірше, але не критично. Попадалися вузлики, це все я вам розповім і ще буде огляд, тому що вирішила в'язати шкарпетку, оскільки чогось мені дуже хочеться в'язати цією пряжею. Не можу вам передати, навіть сама не знаю чому. Вирішила в'язати резинкою, як в майстер-класі Олічки, Ольга Матерна канал, в неї попетельний майстер-клас. Я, звичайно, вже його не дивлюся, бо мені не потрібно так детально, але якщо ви вчитеся, дуже майстер-клас детальний, особливо для Magic Loop, якщо ви тільки його познаєте. Цей спосіб в'язання по колу. І хочу сказати, все одно мені ця пряжа чомусь здається м'якішою, ніж ця біла. І також я в'язала п'яточку. П'ятку я вже в цей раз в'язала своїм улюбленим способом, мені так більше подобається. І вив'язала клин. Також буду, як в майстер-класі, робити нижню частину шкарпетки просто лицьовими петлями, а верхню частину візерунком.
Хочеться мені пов'язати, хоча я розумію, що ну куди вже ті шкарпетки, ще літо, ще будемо в'язати ті шкарпетки, але чомусь в мене така цікавість, напевно, через те, що дуже-дуже багато часу я спостерігала за дівчатами, які в'язали цю пряжу, і тепер можу відриватися по повній. Тож, сьогодні я ще планую закрити цей ворот, завтра вже вам покажу в закритому вигляді, можливо, на манекені одягну і покажу. Бо іще мені залишиться завтра зробити ось тут кармашки. Це вже буду робити завтра, але завтра в мене також день специфічний, тому що буду вже підготовувати дещо, дещо буду готувати зарання на святкування дня народження мого синочка. Тому такий тиждень, ну, начебто і не можна сказати, що він не буде через це продуктивний, тому що, дивлячись, як Маруся в дорозі бере з собою процеси для кубіка, я розумію, що Віка не треба хникати, все вспіється. <laughs> Аби було світло, дівчата, бо без світла важко і без інтернету. Тож, отакі в мене сьогодні були справи. Дякую, що побули сьогодні зі мною. Сподіваюсь, у вас був тихий, мирний, спокійний день. Побачимося завтра, і я вам покажу обов'язково, що я планую і чим буду займатися завтра. Знову всім привіт! Сьогодні вже четвер, 24 серпня. В мене вчора не було підключення, оскільки готувалася до дня народження, виходила з дітками і скуплялася, і щось готувала, і пиріг готувала. В общем, дуже багато в мене було всяких справ нев'язальних. Але я все ж таки вчора вспіла в'язати, але не вспіла відзняти відео вже ввечері. І, як ви бачите, я вже вив'язала одну шкарпетку повністю. Дуже хотіла почати нарешті закінчувати свій светрик, він вже в мене прямо аж проситься. Я навіть його не знімаю з манекену, отак накинула, і мені дуже подобається. Мені навіть здається, що крута жилетка була б. Ну, таким способом в'язання, цим візерунком дуже подобається. Але оскільки в мене було багато справ, то я відволікалась то на кухню, то ще десь, то я вирішила вже в'язати шкарпетки, бо їх найлегше в'язати. Вив'язала одну шкарпетку. Це завчора я вив'язала від клину всю шкарпетку вранці. І також я почала, думаю, треба почати в'язати іншу шкарпетку, другу, набрати хоча б петлі. І як ви бачите, я і петлі набрала, і вже халявку зв'язала, і п'ятку зв'язала. Ну, я не знаю, які вони будуть після прання, але в мене дещо Таке склалось враження, що резиночка у минулих шкарпетках краще виглядає, ніж оця 5 на 1. Подивимось. І мені здається, що я ці шкарпетки в'яжу вже не так щільно, як в'язала попередні. Можливо, моя щільність змінюється, я вже звикаю до пряжі, мені вже нічого не натирає, я цьому дуже задоволена, починаю отримувати саме задоволення від в'язання такою пряжею. Дивіться, який стерчить. Зараз в нас 24 серпня, ранок. Я, звичайно, ще підготовуюсь, бо сьогодні прийдуть гості до нас, будемо святкувати і день народження синочка мого, і, звичайно, День Незалежності України. Обожнюю це свято. Чоловік, правда, в мене на роботі, тому що треба допомагати ЗСУ навіть коли свята. А я буду святкувати і щиро хочу привітати усіх з цим святом, побажати скорішого миру нам, нашій країні, тихих, спокійних днів і, звичайно, процвітання нашій країні. Ми все зробимо для того, щоб жити добре, гарно і вільно. Сподіваюсь, день пройде добре. Перша половина дня святкування, а сподіваюсь, в другій половині дня я вже сяду і дуже хотілося б дов'язати цю шкарпетку. Я ще не повністю вив'язала цей клин. До речі, подивіться, в цій темній пряжі тут набагато більше ось цих соломки попадається усілякої, але вона мене зовсім не дратує, зовсім така еко-пряжа. Ну, це своє задоволення, я гадаю, що кожен має спробувати таку пряжу пов'язати. Побачимося вже завтра, я вам розповім обов'язково, як минув день і що я зв'язала.
Ого, как залетела там на дорогу.
Знову всім привіт! Сьогодні в мене вже п'ятниця, я дуже рада, тому що в мене все ж таки вийшов цей в'язовлог. Я вже бачу, що майже всі дні я знімала, в мене гарний настрій, не дивлячись на те, що знову були тривоги вночі, я до цього звикаю. Як ви знаєте, я тільки нещодавно повернулася до міста, а в селі їх просто не чути і якось морально трішки легше. І так, я хочу вам показати зараз, на якому я етапі знаходжуся. Я сьогодні зранку вже почала вив'язувати ось цей карманчик для того, щоб вшивати в майбутньому молнію. Вив'язала з однієї сторони, з іншої сторони тільки буду вив'язувати. Дивіться, показала, як робити ось таке закриття в своєму... Ой, не показала, а тільки буду показувати, коли буду вив'язувати цю сторону.
Буду показувати, як робити такий карманчик. Він суцільний. Ось тут немає, як ви бачите, шву, тобто він в'яжеться повністю. Тут ще треба буде сховати ці всі кінчики. Більш-менш так воно охайно виходить, підтягнути їх всі. Ну, мені подобається. Я знаю для себе, який шаг ось цих додавань петель, коли я набираю в поперечному в'язанні. У мене немає з цим ніяких, щоб воно стягувало або навпаки було хвилями. І я ось так дуже люблю на такому етапі їх позаколювати, бо вони лицьовою гладдю закручуються в різні боки, і воно мене, ну, якось напрягає, негарно виглядає. А я коли в'яжу, хочу, щоб одразу все мене радувало. Тому ось такі в мене просування. Думаю, що дівчата, які будуть в'язати потім по майстер-класу, будуть самі обирати, який вони хочуть тут край закриття, можуть просто косичкою закрити, можуть іще якісь свої способи придумати. Ну, я вирішила не косичкою, а ось таким чином зробити закриття. З виворітної сторони тут, звичайно, я позаколювала, воно виглядає ось так. Ну, дівчата, я ще буду вшивати, буду все парити, і я думаю, що воно буде іще гарніше виглядати. Але найголовніше, що тут немає ніяких таких, ну, негарностей, все воно сховане. До речі, тут те, що всередині, я вам покажу, як ви бачите, теж немає ніякої сходинки. Тобто ніде її немає. Все сховано. І дуже класний спосіб, я таким способом іще не робила. Зазвичай я набирала петлі і позаду підхоплювала. В цей раз я робила інший метод, він мені також дуже сподобався і буду його використовувати зараз. В нас перша половина дня. Вчора ми відсвяткували і День Незалежності України, відсвяткували день народження синочка. Ввечері я вспіла лише дов'язати шкарпетки, їх я вже навіть попрала, тому що оця магія розпушення вовни, вона мене тримала, поки я їх не дов'язала. І навіть якби я вже не втомилася за цілий день, я пішла і все ж таки доробила свою справу. Вранці я потрогала, і вони ще трішечки вологі, тому нехай ще зараз в день підсохнуть, і я думаю, що зроблю оцю планочку, зроблю остаточне підключення, покажу вам готові шкарпетки і на цьому буду завершувати свій влог. Зараз відправляюсь на знімання цієї планки. В'язала я її без відео, я її в'язала, зараз скажу, ну, напевно, години дві в мене пішло на все. А зі зніманням, можливо, буде набагато більше часу. Тому налаштовуюсь на процес попрацювати.
Друге моє підключення. Сьогодні все ще той самий день, п'ятниця. Я тільки що відзняла повністю, як в'язати оцей карманчик, нічого не відпарювала, просто закрила петлі, яке воно є, таким вам і показую. Ось так підняті петлі. З вивороту ось таким чином виглядає. І посередині, як ви бачите, немає нічого ось тут кривого, <laughs> все теж нормально, буде дуже зручно вшивати блискавку. Ось таким чином, нарешті я це зробила, тому що, знаєте, я помітила, коли в мене декілька процесів в роботі, то я доходжу до якогось певного етапу і починаю закидати той процес, брати той, який легше. Тому що просто розумію, що треба сісти, або робити розрахунки, або треба знімати важливий момент, детально його показувати, розказувати, і це займе велику купу часу. І до цього поки не хочеться, хочеться щось просте і легке. Але коли дов'язується ось така річ, в яку ти вклав дійсно багато часу і розрахунків і так далі, то потім це неймовірна насолода набагато більше, ніж просто коли вив'язуєш шкарпетки. Це в моєму так випадку. Тож зараз я це все позаколюю. В мене була ще думка сьогодні відзняти, як вшивати рукава, бо вже все в мене готово, тільки лише пошивати і зшити молнію. Але я думаю, що не буду поки що вшивати, тому що потім блискавку буде зручно ось таким чином брати, можливо, і пришивати. Тому я, напевно, тепер буду чекати, коли я поїду. У нас є один магазин тут в Миколаєві, де можуть, ну, один, він не один, але туди я хочу поїхати. Ой, треба буде виїхати і купити, тому що, ну, дуже хочу вже на цьому тижні завершити повністю цей светрик і наступного тижня розпочинати нові процеси, два плечові вироби і, ну, можливо, якісь шкарпетки для задоволення, просто такого легкого, а можливо і ні. Тому що я вже приймаю участь в проєкті, досі процес не розпочала, тому що розумію, що переключусь на нього і закину оцей светрик. Тому зараз, оскільки в нас п'ятниця, я, до речі, зараз вам покажу іще готові шкарпетки, які в мене вже досохли. Звичайно, вам цікаво їх побачити, я все розумію. Ось такими вийшли ці мої шкарпетки, показую вам. З резинкою 5 на 1.
Із вставками іншого кольору. Пряжа северяночка, ну, я думаю, ви всі знаєте вже, я багато про це казала. І використовувала я два кольори, розмір 45 на ніжку з великим підйомом, з досить високою халявкою. До речі, я помітила, що коли ось робила ці вставки різного кольору, то візуально халявка виглядає меншою, ніж коли в'язала повністю однотонні. Мені перший варіант шкарпеток, який я в'язала, подобається більше тим, що вони однотонні, все ж таки більш нарядні, і мені більше подобається той варіант резинки, ніж цей. Хоча, я гадаю, аби воно гріло і було теплим. Тому я тепер думаю, чи для жилету мені брати цей колір, чи в'язати однотонну жилеточку. Подивимось, можливо, буде однотонна. В'язала я тут інший варіант п'яточки, ось такий. Мені його більше подобається в'язати, ніж в попередньому варіанті шкарпеток із северяночки. До речі, вчора я подарувала шкарпетки дідусеві, йому дуже сподобалося. Я не стала його <laughs> змушувати їх приміряти, я впевнена, що вони підійдуть. І, звичайно, сподіваюсь, він буде їх з задоволенням вдягати, коли стане прохолодніше. Ось такі шкарпетки, навіть не знаю, що про них казати, лише скажу те, що візуально вони мають інший вигляд, ніж шкарпеткової пряжі, але я гадаю, що треба в'язати і такі шкарпетки також, тому що, ну, не всі будуть із дорогої пряжі, і тим паче тут 100% вовна, така колюча, і такі, напевно, мене б точно зігрівали, тому що в мене в холодний період ноги стають холодними, і я не можу зігрітися навіть в шкарпетковій пряжі. Мені, напевно, треба саме з таких в'язати, щоб вони поколювали, і тоді лише буде від цього толк. Ось такий, дівчата, в мене був в'язальний влог. Я сподіваюся, вам було зі мною цікаво. Ви поставите мені вподобайку або напишете коментар, щоб я знала, чи подобаються вам мої влоги, чи продовжувати знімати. Ще раз хочу подякувати усім, хто додивився це відео до кінця, хто підтримує мене завжди. Я вже знаю глядачів, які завжди пишуть мені коментарі, я впізнаю їх нік, аватар, мені це дуже приємно. Обов'язково відзніму для вас відеоепізод з якимись вставочками, як ми це все любимо, але будуть і тепер такі влоги на моєму каналі. Побачимося в моїх наступних відео. Всім бажаю гарного дня. До побачення!